Так, добрий день. Сьогодні хочу показати, як я в'яжу у оленя в рукавичках оцей пальчик вив'язую. Цей елемент ще називається шишечка. От, він в'яжеться дуже просто, але хочу вам його показати. Так, для цього беремо, от я в'яжу нову рукавичку і в'яжемо 5 стовпчиків з накидом, бачите, в один стовпчик. Один. Таких вони спочатку не завершені. 1, 2, 3, 4 і останній 5. Тепер у нас тут на гачку 6 петельок. Ми пров'язуємо всі 6, закриваємо одну петельку. І далі в'яжу стовпчики без накиду, як за узором. Так. І ось вже видно, виходить такий пальчик. Далі в'яжемо все за узором.